Доля Олексія Арестовича, вона в центрі, вона в фокусі Офісу президента. Ви говорите з Латиніною, яка е, ставить йому питання, чи на вас здійснюється гоніння, чи е, є небезпека вашому життю.
Гоніння де? Де він знаходиться?
В, ну, очевидно, в Україні, і підводиться до того, що на вас здійснюється в Україні гоніння, і тому ви емігрант.
Він в Україні? Він не в Україні.
Ні, я, я кажу, вона підводить до того, і тому ви емігрували, очевидно, ну, на вас тиск, гоніння і так далі.
Ви правильну річ сказали.
Ще раз, чи доля Арестовича в фокусі уваги Офісу президента?
Ні. Ні, немає сенсу, тому що він не впливає суттєво на ті процеси, які відповідно сьогодні відбуваються в Україні.
Там місце, на яке він працював.
Це йому здається, що він впливовий політик, політик майбутнього, а реальність трошки інша. Він має право на свою особисту поведінку, безумовно, на суб'єктну поведінку, як йому здається, але для того етапу війни, в якому ми з вами знаходимося, це вже не має ніякого значення.